Зараз ми з вами поспілкуємося про найновітніший далекомагістральний авіалайнер Airbus A350. Ну, якщо бути точним, його повна назва — це Airbus A350 XWB. Що це означає, <laughs> дізнаєтеся в цьому відео. Ну, що я вам скажу? А скажу я вам то, що в 2000-х роках, якщо бути точним, у 2004 році, коли вийшов Boeing 787, Airbus відреагували на це так, що, ну, слухайте, дивіться, 787 – це їхня реакція на наш A330. Нам не треба ніяк відповідати на цей 787. Вони просто злякалися нашого A330, зробили 787, а ми собі такі всі в шоколаді, і нам ніяк не потрібно відповідати на їхній Dreamliner. Ось, і так Airbus думали до тих пір, поки ці 787 просто не взірвалися, не почали продаватися шаленими темпами, на них не почали йти великі кількості замовлень. І авіакомпанії потихеньку почали втрачати інтерес до їхніх A330, які в них були на той час, і почали настоювати на тому, що ну вам потрібно зробити щось нове таки у відповідь. Ну через те, що ну це щось не то. І Airbus спочатку запропонували, що вони зроблять A330 200 Light. Що Light? Бо це така, ну, легенька модель A330. Потім цю ідею теж ніхто не підтримав, бо цього літака нікому не потрібно було. Всі далі замовляли 787. І що відбулося далі? Airbus заявили на одному з авіашоу, так само у 2004 році, десь в тому районі, що вони зроблять такий новий літак. Вони не сказали, яка буде його суть, не сказали його назву, нічого не сказали. Потім Airbus почали розвивати літак, який називається A350, і в чому полягає його суть? Це літак A330 з новими крилами і з новими двигунами. Вони оприлюднили цю ідею для авіакомпаній. Одна там авіакомпанія, ну, подумала, що, ну, в принципі, вона замовить, а, наприклад, авіакомпанія Emirates відмовилася від цих літаків. Вона сказала, що вона не буде замовляти їх, вона краще або почекає, або все-таки візьме в Boeing їхній літак. І на цьому моменті Airbus такий: так, невже ми щось дійсно робимо не то? І вони дійсно робили не то. Через те, що не тільки одна Emirates відмовилася від літака A350, такого як A330, просто з новими крилами і з новими двигунами, а їх була ціла купа, що вибрали не A350, а вибрали, наприклад, Boeing 787-9.
І Airbus почали задумуватися над цим. Вони почали задумуватися над новим дизайном. І вони почали робити новий дизайн. Якщо бути точним, вони почали робити цей новий дизайн у 2006 році. Вони заявили під час Farnborough International Air Show про те, що вони редизайнують той літак, про який вони раніше казали, і зроблять A350 абсолютно новий повністю літак A350 XWB. Тобто, що означає це XWB? Це означає Extra Wide Body, тобто додатковий широкофюзеляжний літак. Ось вони почали його дизайнувати. Спочатку видали одну там модель фюзеляжа, другу, третю, і зробили вони ото, що ми маємо з вами зараз. Літак, який називається A350 XWB. Вони планували випустити його на початку 2010-х років. Плюс-мінус у 2012 році спочатку планувався перший виліт і в 2014-му вхід в експлуатацію. Там у них дуже все часто переставлялося через затримку, яку їм, наприклад, створював їхній літак A380, який вони тоді ще виробляли, і який вони тоді ще якось старалися покращити, і на який йшли замовлення від авіакомпаній. І що відбулося? Все-таки цей літак полетів коли? У 2013 році. У 2013 році полетів цей літак, ще й через затримку в дизайні цього літака. Ми бачимо, що він доволі технологічний, доволі гарний, доволі такий миленький, акуратненький, весь прям отакий весь із себе. Скажімо так, перша модель цього літака називалася A350-900. От я вже сказав, вона полетіла в 2013 році. Була сертифікована у 2014 році, 22 потім грудня 2013 року вона була доставлена в авіакомпанію Катар і полетіла вона перший раз у 2015 році як комерційний літак. Зробила свій перший комерційний політ, тобто, скажімо, це називається увійшла в експлуатацію перший раз вона у 2015 році. <laughs> Що я сказав? У 2015 році разом з авіакомпанією Qatar Airlines, до речі, 15 січня. Ви це дивитеся 14 січня, можливо, бо я це відео випущу 14 січня. А 15 січня 2024 нашого року вже буде 9 років, як цей літак увійшов в експлуатацію. Давайте я зараз зроблю таку нотатку. За ці 9 років польотів в літака стався один інцидент. І він стався зовсім недавно. Він стався у 2024 році. На початку січня, я думаю, всі про нього чули. В мене навіть про нього було відео. Зараз вам вилізає тут картка, можете подивитися. Він зіткнувся з літаком DHC-8 на злітно-посадковій смузі, коли приземлявся в аеропорту Токіо. І перший його інцидент – це hull loss. Hull loss – це тоді, коли літак просто там чи згорає, чи розбивається до такої степені, що його відновити нереально просто. І от його перший інцидент – це цей саме hull loss. В цьому інциденті в A350 безпосередньо ніхто не постраждав, ніхто не загинув, слава Богу. Зараз ми цей інцидент зараз трогати ще раз не будемо. Кому цікаво, ви можете подивитися про нього відео. Цей літак планувався у трьох моделях: у моделі 800, у моделі 900 і у моделі 1000. Як ми всі прекрасно знаємо, а може хто не знає, зараз скажу, є тільки модель 900 і модель 1000, а 800 нема. А чому 800 нема? Насправді, зараз я вам поясню це. Чому так? Airbus взагалі планували так, що ці літаки мають війти в експлуатацію в такому порядку. Перший 900 в 14-му, коротша його модель у 2016-му і довша його модель у 2017-му. Проте так не сталося, і у 2016 році увійшла в експлуатацію його довша модель, модель Airbus A350 1000. А що пішло не так? У 2014 році на тому ж авіашоу, на якому представили Airbus A350 XWB, заявив CEO компанії Airbus про те, що вони закривають проект A350-800. Вони от скасовують його виробництво, вони не будуть його робити. Чому, запитаєтеся ви мене? Я вам відповім. Цього літака плюс-мінус нікому не було потрібно. Через те, що йому була заміна у його більшому прототипі A350-900 і була заміна в прототипі A330 Neo New Engine Options. І A350 сказав, що вони від 800 робити не будуть, через те, що вони вважали, що це може там бути чи якийсь ризик, чи що вони випустять і ніхто його не буде купляти, і модель буде просто от дарма собі от стояти. І всі, хто замовили цей Airbus A350-800, там не було дуже багато замовлень на цей літак, ще й це ще одна причина, чого вони не випустили його. Вони сказали, що от дивіться, ви можете взяти або A330, або A350-900. І авіакомпанії так і зробили. І, до речі, зробив хто як. Хто взяв більшу модель A350, а хто взяв A330 Neo. Отак, робили авіакомпанії максимально по-різному. Як ви розумієте, цей літак літає і зараз, і виробляється і зараз, через те, що це найновітніший далекомагістральний авіалайнер, поки що, поки в 2005 році не вийшов Boeing 777X. Це такий, знаєте, A350, можна сказати, навіть його прямий конкурент. Він робився як конкурент для 787, він і є конкурентом для 787. Але ще він є величезним конкурентом для 777X, особливо якщо випустять його модифікацію, яка планується. Вони планують його назвати якось, знаєте, 1100, 8000 або 2000. Мені здається, що вони там більше склоняються до 2000 все-таки. Це буде літак довший, в який можна буде додати ще 40 крісел. А ось. Це буде просто більша модель літака. Стосовно, до речі, двигунів А350. Для двигунів А350 спочатку вибирали General Electric двигуни тоді, коли лише почали дизайнувати цей літак, і тоді, коли він в тому числі мав бути як А330.
Але потім все-таки розумієте, що переключилися через те, що ми всі прекрасно знаємо, що Airbus A350, а хто не знає, опять же, я зараз вам це скажу, літає на двигунах від Rolls-Royce. Rolls-Royce Trent двигуни називаються, але Trent там не 1000, не 800, наприклад, а Trent XWB. Тобто це прям такі спеціально для цього літака вироблені двигуни. Ці двигуни зроблені на основі двигунів, які клали потім на Airbus A380-800, бо там також клали Тренти від Rolls-Royce. Мені здається, Trent 800 клали на A380. І ось двигуни розвинені чи 900, чи 800, щось таке. І ці двигуни розвинені з A380 поклали на A350 в моделі Trent XWB. XWB означає для двигунів то саме, що і для літака Extra Wide Body. В цього літака є два типи основних шасі. Тобто в кожної моделі ці шасі різні. В A350-900 це дві пари шасі основних, тобто 4 колеса, скажімо так, а в A350-900 їх там аж 3. Тобто 3 пари коліс на кожну стійку. Тобто по 6 коліс на кожну стійку виходить. Так можна ці літаки розрізняти. Якщо там на ньому десь не написано, що це A350-900 або 1000, ви можете подивитися просто на їхній undercarriage, так званий, і побачити, що вони виглядають трошки по-різному. Цей літак увійшов в експлуатацію, я вже казав, з авіакомпанією Qatar Airways, Airlines, перепрошую, там здається, Qatar Airlines. І так само, як і 900 модель увійшла в користування, в експлуатацію з авіакомпанією Qatar Airlines, так само і тисячна модель так само увійшла в експлуатацію з авіакомпанією Qatar Airlines. Що цікаво, так само найбільшим використовувачем цього літака зараз є авіакомпанія, яка називається Singapore Airlines зі своїми 63 літаками A350. На закінчення скажу, що цей літак неймовірно потужна машина з неймовірно сучасною авіонікою на скляному кокпіті. Дуже автоматизована, дуже плавна і дуже крута машина, на якій, я думаю, хотів би політати кожен пілот, <laughs> і машина, на якій хоче політати, напевно, велика кількість майбутніх пілотів, які дивляться мій канал, або просто в якості пасажирів. Думаю, теж ніхто би не був проти політати на такій красоті. Що, до речі, давайте ще згадаю його, наприклад, максимальну висоту польоту. Максимальна висота польоту для цього літака становить для 900 43 тисячі футів, для 1000 вона становить 41 тисячу футів. А також розмах крил в цього літака становить 64 метри для обох модифікацій однаково. До речі, важливий момент. Само собою, що на A350 1000 встановлюється трішки покращена модель двигуна Rolls-Royce Trent XWB, який має максимальну потужність, от, наприклад, на A350. Максимальна потужність двигуна, який стоїть на A350-900, складає 84 200 фунтів, фунтів сили мається на увазі. А на тисячній моделі стоїть 97 тисяч. І круїзна швидкість, наприклад, типічна для цього літака 0,85 мах, а максимальна швидкість 0,89 мах, що складає 513 вузлів, що дорівнює 950 км за годину. Літак може літати на 8300 миль без дозаправки. Це 900 модифікація і 8700 миль для модифікації 1000. Я думаю, в цього літака є доволі велике майбутнє. Мені цікаво подивитися, яка в нього буде конкуренція складатися з літаком, як у нього ця буде конкуренція складатися з літаком 777X. Через те, що це так само доволі перспективний літак, про який ми з вами поговоримо вже, напевно, тоді, коли він вийде. А може і не тоді, може і раніше поговоримо. А на цьому я вам дякую за увагу. Якщо я тут щось у цьому відео не сказав, ви можете мені написати в коментарі, через те, що про цей літак насправді тонна інформації є. Напишіть, що би ви ще хотіли почути, я зроблю другу частину відео про цей літак. А на цьому я вам дякую за увагу.
Let's go.
Побачимося в наступному відео.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.